Вітаю, друзі! Сьогодні в мене є можливість поспілкуватися з генеральним директором компанії Limagrain Україна Віктором Карбівським і задати йому декілька запитань про стан ринку, діяльність компанії та майбутні плани компанії. Вітаю, Віктор!
Вітаю, Олександр, вітаю, колеги.
Віктор, і перше запитання. Яким чином Limagrain Україна оцінює поточний стан ринку насіння в Україні та які тенденції ви спостерігаєте?
Можемо сміливо сказати, що насіннева галузь абсолютно справилася з усіма викликами, які визвані війною. На сьогоднішній день ринок аграрій, тобто повністю забезпечені насінням польових культур. Більше того, Україна на сьогоднішній день експортує насіння до країн Європи. Так як у 2020 році ми отримали визнання з Європи, тобто підтвердження OECD правил сертифікації, і це дає можливість насінню бути експортованим до Європейського Союзу. Це надзвичайно велике досягнення, і я скажу більше, що, мабуть, насіннева галузь на сьогоднішній день максимально наближена до європейської інтеграції і більше того, що також приймає участь в європейському аграрному житті.
Як впливає глобальна економічна та політична ситуація на виробництво та постачання насіння в Україну?
Комплексне запитання, знову ж таки, потрібно розділяти на групи товарів. Якщо ми говоримо за кукурудзу, на сьогоднішній день Україна повністю в достатній кількості виробляє насіння для власних потреб і також суттєву частину для експорту. Якщо говорити за насіння соняшнику, ми десь 25-30% здатні виробляти, вирощувати в Україні, а все ж таки 70% ми говоримо за імпорт. І тут, мабуть, є обмеження щодо вирощування в Україні, перш за все, це просторова ізоляція. Тому, звичайно, ми пов'язані з глобальними ринками, і ринок України також реагує на, скажімо так, ті погодно-кліматичні виклики, які були не тільки на європейських, в Європі, тобто, да, інших континентах. Тому є десь питання, тобто, да, по забезпеченню насіння соняшником, можливо, навіть очікується десь незначний легкий дефіцит.
Чи планує компанія Limagrain розширювати асортимент культур, наприклад, соя, що постачаються на український ринок?
Компанія вивчає нові можливості, нові шляхи для розвитку, звичайно, але перш за все ми сфокусувалися на тих культурах, з якими ми присутні на ринку України. Це практично весь набір польових культур, починаючи від горохів, ярих ячменів, озимих пшениць, ріпак, соняшник, кукурудза. І перш за все наша ціль – це покращити ті наші надбання, які є на сьогоднішній день. Так, підтвердження моїх слів є те, що, наприклад, в галузі насіння озимого ріпаку ми починали з TUAV, тобто да, стійкість до вірусу жовтухи, тобто турнепсу. На сьогоднішній день ми пішли набагато глибше. У нас є багато продуктів під N-Flex. Що таке N-Flex? Він поєднує в собі три основні характеристики: це максимальна урожайність, це стійкість до розтріскування і це краще засвоювання азоту. Слідуючим нашим кроком є це розвиток STEM Health, це ті гібриди, які стійкі до фомозу, які толерантні до вертоциліуму і також стійкі до вірусу жовтухи, який я згадав. Ну і саме останнє, мабуть, наше надбання є це Склерофлекс, це ті гібриди, які мають повишену, я би так сказав, толерантність до збудника такого хвороби, яка на сьогоднішній день досить актуальна, це склеротинні. Що стосується напрямку соняшника, за останні, скажімо, 10 років ми суттєво покращили стійкість до <clears throat> усіх відомих, я би так сказав, рас вовчку. Також це стійкість до посухи, це олійність. І останні наші напрацювання – це стійкість до хвороб, зокрема пероноспорозу. На сьогоднішній день це досить поширена хвороба в Україні. І якщо, скажімо так, пропустити або неправильно вибрати продукт, це може бути суттєве зниження урожайності або навіть повністю втрата урожайності. Що стосується кукурудзи, ми тут значно наростили нашу лінійку. Ми додали багато продуктів в групі стиглості 300. Це зубовидні продукти, які характеризуються максимальною урожайністю, хорошою вологовіддачею. І самі останні наші напрацювання – це Данубія, це зовсім новий розвиток нашої генетики, це зовсім нові продукти. І вже в цьому році ми очікуємо перші продажі бренду Данубія. Данубія говорить сама за себе, тобто це, перш за все, ті країни, які знаходяться в Дунайському регіоні, вони мають абсолютно високу урожайність і саме головне, вони досить апластичні і мають хорошу здатність до посухи. Тому я переконаний, ці продукти знайдуть місце у наших аграріїв.
Чи є різниця між насінням, виробленим в Україні, та імпортованим з-за кордону?
Дивіться, на сьогоднішній день усі практично, да, комерційні організації, вони розглядають Україну як частину Європейського Союзу.
І українське насіння, абсолютно те, що я сказав, да, перед цим відповідав на запитання, воно вільно експортується до країн Європейського Союзу. Тобто різниці абсолютно ніякої не існує. Звичайно, насіння проходить сертифікацію, звичайно, кожна компанія, також і ми, тобто перепровіряємо це насіння. Тому ми скажімо, а те насіння, яке Limagrain вирощує у Франції, в інших країнах, в Україні, воно абсолютно ідентичне і відповідає усім вимогам якості.
Віктор, іще таке одне запитання, близьке нам по духу з минулого. Наскільки високий попит на пивоварний ячмінь в Україні?
Цікаве запитання. Тут, мабуть, потрібно дещо вернутися років 15 назад, що починалося. Наприклад, на початку 2000-х посівні площі ярового ячменю в Україні були дещо більше 4 мільйона гектарів. На сьогоднішній день їх дещо там більше 1 мільйона гектарів. Про що це все говорить? Що ярий ячмінь не в змозі забезпечити той рівень рентабельності, який на сьогоднішній день вимагають аграрії. Я хочу ще раз сказати, що українське сільське господарство, тобто, да, воно працює практично без всяких дотацій, і саме головне, що воно прибуткове. Тобто це досить унікальна, як для мене, бізнес-модель, <clears throat> яка існує на теренах Європи. Повертаючись до пивоварного ячменю, це вже набуває так більш як нішового характеру. Десь воно більш змістилося центрально, навіть західна частина України, і ті аграрії, які збирають 6 і більше тонн з гектара пивоварного ячменю, для них, звичайно, це цікавий напрямок, для них це цікавий бізнес.
Як компанія адаптується до змін клімату та які рішення пропонує для сільського господарства в цих умовах?
Так, ми бачимо стрімку зміну клімату на сьогоднішній день, і компанія працює в цьому напрямку шляхом виведення нових рішень, нових технологій на ринок. Так, ми вивели на ринок Гідронео, тобто, да, це таке комплексне рішення по управлінню посухою при вирощуванні кукурудзи. Також ми вивели на ринок такий відомий бренд, як Санео. Санео – це соняшник, який поєднує в собі стійкість до посухи, стійкість до усіх відомих рас вовчку і стійкість до системи Clearfield або Clearfield плюс вирощування. Саме такі рішення актуальні на сьогоднішній день, і саме такі рішення забезпечують аграріїв от той, як кажуть, прибуток або той необхідний рівень прибутку, який має бути на сьогоднішній день. Усі нові розробки, тобто, да, які проводяться, звичайно, враховують етапи зміну клімату. І я перед цим сказав за концепт Данубія, і саме цей новий концепт розвитку, він також враховує такі зміни ринку.
Заключне таке запитання, Віктор. Як ви бачите перспективи розвитку насінневої галузі в Україні?
Перш за все, я бачу Україну частиною Європейського Союзу і також насінневу галузь абсолютно повністю інтегровану до країн Європейського Союзу, і я переконаний, що Україна буде займати якраз провідне місце щодо забезпечення продуктами, скажімо так, харчування і буде відігравати ключову роль щодо сталого розвитку сільського господарства на теренах Європи.
Віктор, а зараз з тобою пограємо в одну таку трендову гру. Я тобі ставлю запитання з двома варіантами відповідей. Ти вибираєш один і кажеш чому. Поїхали. Перше запитання. Соняшник ІМІ чи класичний?
Хороше запитання. Тут важко однозначно дати відповідь. <clears throat> В залежності, в якій зоні знаходиться господарство, в залежності, по якій технології він працює, і в залежності, яка в нього сівозміна. Тому моя відповідь буде і ІМІ, і соняшник, в залежності, знову ж таки, де і чим займається господарство.
Приймається. Слідуюче запитання. Кукурудза ФАО 280 чи ФАО 350?
А також хороше запитання. Ми знаємо, да, що більш <clears throat> пізні продукти здатні формувати більш високу врожайність. Хоча в останні роки ми бачимо тенденцію, що десь в районі ФАО 300, мабуть, воно універсальне на сьогоднішній день на ринку України. Моя була рекомендація така, що розділяти і якраз диверсифікувати своє вирощування і сіяти і ФАО 280, і 350.
Приймається. Інтенсивна технологія вирощування чи екологічне землеробство?
Як для мене, будь-яка технологія, <clears throat> вона має забезпечувати прибуток. Тобто, якщо технологія генерує прибуток, вона має право на життя. Мабуть, інтенсивна технологія найбільш поширена, тобто найбільш життєздатня. Якщо ми говоримо за екологічну, десь воно в мене пов'язується з органікою. Органіку, перш за все, я рекомендував невеликим, тобто дрібним навіть фермерським господарствам, тобто, да, які мають обмежений масив землі, але можуть сфокусуватися, зокрема, на органічному виробництві.
Дякую. Так, висока врожайність чи стійкість до хвороб?
Хороше запитання. Мабуть, не буває <laughs> високої врожайності без стійкості до хвороб. Як ціль, звичайно, це має бути висока врожайність, а вже підґрунтям цього всього, звичайно, має бути стійкість до хвороб.
Є. Так, слідуюче запитання. Прямий посів чи традиційний обробіток ґрунту?
Знову ж таки, в залежності, що господарство практикує, ми розуміємо, що в останні роки ми говорили багато за посуху в багатьох зонах вирощування, тобі ж прямий посів, тобто він себе оправдовує, але також багато аграріїв використовують і класичний обробіток ґрунту. Я би сказав, в залежності, де знаходиться господарство, який він має машино-тракторний парк, тобто який він має знаряддя для обробітку ґрунту, тому тут, знову ж таки, в залежності від географічного знаходження господарства.
Зрозуміло. Співпраця з великими агрохолдингами чи з малими фермерами?
Україна велика аграрна країна, і я вважаю, тут мають бути присутні абсолютно всі гравці на ринку, тобі ж і великі агрохолдинги, і дрібні фермерські господарства, і середні господарства. Тому, звичайно, ми маємо працювати з усіма сегментами на ринку.
Дякую. Інвестиції в дослідження чи в маркетинг?
Як для селекційної компанії, я би все ж таки тут віддав пріоритет інвестиціям в дослідження.
Є. Фокус на зернові культури чи на олійні?
Також ми поговорили про це під час нашого інтерв'ю. Олійні культури на сьогоднішній день здатні забезпечувати більшу рентабельність, але ми бачимо велику комерціалізацію сівозмін, тому якраз як попередники зернові культури також необхідні. Тому десь потрібно все ж таки притримуватися сівозмін і зернові, тобі ж і олійні.
Віктор, і останнє запитання. Коньяк чи кальвадос?
Надзвичайно складне запитання. Мабуть, варто уточнити, якщо кальвадос двойної, подвійної, тобто дистиляції, то, можливо, кальвадос. Якщо він ще з 60-х років, то точно кальвадос.
Віктор, дякую за запрошення, дякую за цікаву та змістовну бесіду сьогодні.
Дякую вам, Олександре, за цікаві запитання. Дякую вам, колеги, за вашу увагу.
Друзі, ми постійно вчимося, вдосконалюємося, і я би хотів вас попросити, щоб ви в коментарях писали, які теми для вас цікаві. В майбутньому ми будемо запрошувати цікавих людей з агробізнесу і висвітлювати ці теми в відео.